У рамках угоди про співробітництво між Бродівською районною радою, Жовківською районною радою та Білокуракинською районною державною адміністрацією за проектом «Змінимо країну разом» у період з шістнадцятого по двадцяте лютого відбувалась поїздка освітян Бродівського та Жовківського районів у Білокуракинський та Станично-Луганський райони Луганської області. Подолавши майже півтори тисячі кілометрів, делегація була зворушена теплотою атмосфери, добрим і щирим ставленням колег зі сходу країни. Адже той міф, який намагались нав'язати ворожа пропаганда про поділ країни на захід і схід, абсолютно розвіявся. Саме такими словами згадують про цю поїздку її учасники. Розлогіше про це у сюжеті Романа Єльчанінова.
З шістнадцятого по двадцяте лютого делегація освітян Бродівського та Жовківського районів побувала у Білокуракинському районі Луганської області з метою обміну досвідом в освітній галузі.
У рамках угоди про співпрацю, підписаної між Бродівською та Жовківськими районними радами та Білокуракинською районною державною адміністрацією Луганської області, делегація освітян Бродівського та Жовківського районів з шістнадцятого по двадцяте лютого перебувала на Білокураківщині. Мета поїздки – обмін досвідом в освітній галузі, ознайомлення із історичними і культурними надбаннями Східної України, а також налагодження партнерських стосунків між відділами освіти.
На Білокуракинщині освітяни гостинно зустріли начальник відділу освіти Зубкова Любов Іванівна та завідувач райметодкабінету Звягінцев Андрій Володимирович.
Програма перебування на Білокуракинщині була досить насиченою, водночас цікавою і пізнавальною. Керівництво відділу освіти подбало про те, щоб делегації було комфортно перебувати на Білокуракинщині. Продумано було і культурна програма, і водночас і ознайомлення із освітою району. Упродовж трьох днів ми побували у загальноосвітніх навчальних закладах, де ознайомились із роботою педагогічних колективів, поспілкувалися із педагогами, учнями, а також батьками.
Першого ж дня педагоги ознайомились з роботою будинку дитячої та юнацької творчості Білокуракинської ЗОШ номер один, зустрілися з педагогічним колективом Лозно-Олександрівської ЗОШ перших-третіх ступенів, а також стали учасниками четвертого районного конкурсу читців «Поетичний медозбір дві тисячі сімнадцять». Тут учні шкіл представляли вірші своїх земляків чистою літературною українською мовою, надзвичайно майстерно, особливо тривожно звучали поезії про війну, які неможливо було слухати без сліз.
Жалься, Боже, тебе, Україно! Але що ті старечі жалі, коли вклякли козацькі коліна і за пороги пішли в москалі.
Ще одним сюрпризом для гостей з Бродівщини став майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок. Як символ єдності та неподільності вони були прив'язані одним шнурком під гаслом «Ми Україна! Схід та Захід разом». Як розповіли нам педагоги, надзвичайно цікавим був освітній інтерактив, який організувала адміністрація Білокуракинської ЗОШ перших-третіх ступенів номер один, де за короткий період часу освітяни не тільки познайомились один з одним, але й дізнались про особливості шкіл, яких вони представляли. Так, початкові класи цієї школи вже кілька років поспіль працюють за модульною системою, а вчителі природничо-математичного циклу уявити не можуть уроків без методу перевернутого навчання. Вчителі фізичного виховання розминку проводять за допомогою фітнес-технологій, що й продемонстрували з учнями дев'ятих класів. У школі є комп'ютерні класи, які облаштовані сучасною технікою, про яку у деяких школах нашого району можна тільки мріяти. Школа бере участь у проєктах ЮНІСЕФ, отримують субвенції з державного бюджету. І, безперечно, тут треба згадати про шкільний музей, який облаштовано за кошти народних депутатів, що навчались у цій школі. Тут все продумано на високому рівні. Бродівчани, наче учні, виготовляли власноруч герб школи, карту України, і все це було невимушено та креативно. А ще цього ж дня делегація відвідала Лозно-Олександрівську ЗОШ перших-третіх ступенів, яка знаходиться лише за сім кілометрів від кордону з Росією. Її учні побували на Бродівщині під час різдвяних свят. Надзвичайно щирі та добрі педагоги школи разом з батьками організували родинне свято. Захід пройшов на високому рівні. Тут освітяни не тільки чули українську мову, а й українські пісні, які талановито виконував випускник школи. Школа теж бере участь у різноманітних проєктах і нещодавно були замінено усі вікна на металопластикові енергозберігаючі. Вчителі багато розповідали про перші дні війни, про наших військових, які довгий період часу перед Іловайськом перебували у селі, тому їм допомагали як могли. І сльозами на очах згадували хлопців, яких вже немає з нами. Наступного дня освітяни у супроводі голови Білокуракинської ер де а Сергія Івановича Іванюченка побували у станиці Луганській, місті, яке було відвойоване нашими військовими практично метр за метром. Справді моторошно, багато будівель зруйновано, вулиці практично пусті. Тільки можна побачити людей з руського міра, які стоять за пенсією біля відділень Ощадбанку та на пропускному пункті в так звану ел ен ер.
Школа, садочок, будинок культури фактично знищені. Ось таким запам'яталось педагогам це місто. Проте голова станично-Луганської ер де а люб'язно погодився провести екскурсію, а також супроводжував бродівчан до Широкинської школи, де діти разом з педагогами підготували захід «Україна єдина». Учні з цієї школи теж перебували у місті Броди на різдвяних святах. Тут теж обмінялись подарунками, листами, які підготували учні бродівських шкіл, та прапорами з побажаннями.
Діти у вас такі самі, як у нас. Діти мають такі самі, у нас такі самі звичаї, як і у вас. Традиції такі самі, як у нас. Так, ми дещо, звичайно, що ми міняємося, тому що ви близько біля кордону е, з Росією, ми дуже близенько біля Польщі, ми дещо, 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 але в єдиному, в цілому ми, звичайно, що ми одна, велика, єдина нація.
І все ж найзворушливішим моментом поїздки було спілкування з військовослужбовцями-земляками, які виконують свій обов'язок, захищаючи рідну землю від агресора. Учні бродівських шкіл передали їм продукти харчування, листи, сині-жовті прапори та солодощі. Багато не говорили, просто дивились один одному в вічі, ніби промовляючи: «Хлопці, ми з вами, ми любимо вас, чекаємо вас».
В рамках даної поїздки, крім цього, ми мали можливість зустрітися з головою станиці Луганської військово-цивільної адміністрації, з комендантом міста, а також із нашими військовими бродівчанами, які перебувають безпосередньо там на передовій. З хлопцями спілкувалися десь біля години, крім цього, мали можливість ознайомитися із станом міста, який, яке довгий час перебувало в зоні бойових дій. Крім цього, бачили оці всі лихоліття війни, які прокотилися через станицю Луганську і через навколишні села. Вражає жорстокість, вражає втрати, які понесла наша держава безпосередньо на цій території. Вже десь так склалося, що стараємося підтримувати наших військових. Нещодавно відправили ряд запчастин завдяки нашим підприємцям. Сподіваємося і надалі будемо підтримувати зв'язки як з нашими військовими, так і безпосередньо із білокуракинськими навчальними закладами.
Цього ж дня у районній бібліотеці була організована зустріч з поетами району, де освітяни вручили подарунки, а саме збірки наших бродівчан – Миколи Сторожука, Світлани Антонишин, Михайла Добрянського. Вечір був проведений на високому рівні. Обмінявшись адресами, освітяни вирушили у Нещеретівську школу, де попри вихідний їх теж чекав весь педагогічний колектив та учні старших класів, які провели захід з Україною в серці.
Приємно було почути українські пісні з уст вчителів та учнів, адже школа має багате минуле, творче сучасне та широкі перспективи у майбутньому. Колектив дуже креативний та молодий, на чолі з компетентним директором. Увечері освітян чекали працівники відділу освіти, де за філіжанкою кави обмінювались досвідом, говорили про досягнення та проблеми, які, незважаючи на відстань, практично ті ж самі. А ще багато жартували, розповідали галицькі анекдоти, які так припали до душі друзям з Білокуракинщини.
Перебуваючи на Білокураківщині, ми мали змогу відвідати ряд шкіл. Мені було запропоновано побувати в Павлівській школі, адже учні Павлівської школи зимою мали можливість побувати на теренах Бродівського району, а саме в моїй школі, Суховільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. І мене було запрошено як представника від даної школи, адже між нашими школами було підписано угоди про співпрацю і дружбу, налагодження тісних стосунків. Перебуваючи в школі, я замітив ряд таких цікавих для себе моментів. Саме перше – це тісна співпраця батьків і педагогічного колективу. Мене вразило те, що усі батьки були присутні на моїй зустрічі з ними. Також були присутні громадськість села, голова сільської ради, дирекція школи. Мав можливість поспілкуватися, адже таке ставлення до чужої людини, яка приїхала, і відкрита душа, показати все, розказати все, поділитися, це вразило нас як освітян Бродівського району, тому що не в кожній школі можна так це організувати. Я вдячний за, за таке запрошення дирекції школи, ну і, само собою, начальнику відділу освіти Любові Іванівні.
В останній день перебування гостей з Бродівщини та Жовківщини запросили на традиційне у цих краях свято перед постом Масляна. Ну що ж тут скажеш, освітяни були вражені підготовкою, організацією і проведенням самого свята.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Мешканці Білокуракинського району радо пригощали різними смаколиками, запрошували брати участь у різноманітних конкурсах. Тут була представлена техніка та машини, які закупляли для об'єднаної територіальної громади, що була створена зовсім нещодавно. Дійсно працьовиті люди та дбайливі керівники району. Ось так і промайнули три дні перебування освітян на Луганщині. Проте ознайомлення з культурними та історичними надбаннями Східної України на цьому не завершилося. За словами педагогів, дорога до Харкова була найважчою. Сильно знищена, багато ям, ще й автобус був жахливий. Але минув час і це забулось. Добре, що маючи трохи часу, освітяни зустрілись з отцем Митрофаном, який радо зустрівся зі земляками, адже сам родом зі Суховолі.
Розповів про Харків, спроби створення так званого «руського міра», про людей, які не дали цього зробити. Цього ж дня наші освітяни побували на панахиді, щоб вшанувати пам'ять про Небесну Сотню. Повертаючись на Львівщину, освітяни побували у Харківському національному університеті імені Григорія Сковороди, зокрема на кафедрі східних мов, де стали учасниками чайної церемонії. Далі була мандрівка вулицями Харкова. Підсумовуючи, можна з упевненістю сказати, що цей візит був надзвичайно корисним і всі освітяни делегації були впевнені в одному: щоб зрозуміти людей, які проживають у східних областях, необхідно туди поїхати і ще раз переконатись, що всі ми схожі. Який може бути кордон між нами, коли нас об'єднує і вишиванка, і українська мова, і, безперечно, патріотизм? Бо ми всі громадяни однієї держави, бо ми українці.
Від делегації освітян Бродівського району, яка перебувала на Білокуракинщині, висловлюємо щирі слова вдячності керівництву Бродівської районної ради, Білокуракинської районної державної адміністрації, начальнику відділу освіти Бродівської райдержадміністрації, голові Бродівської районної організації профспілки працівників освіти і науки України, педагогічним і учнівським колективам Бродівської гімназії імені Івана Труша, Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири та Суховільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за сприяння організації поїздки, за е, моральну підтримку та фінансову допомогу.